Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна. І сьогодні я їду в місто Чортків. Там я пересідаю на інший автобус, їду в місто Заліщики, а з міста Заліщики я їду в село Зелений Гай. Там продається будинок. Подорожую містами і селами України. Село Зелений Гай – це Тернопільська область. До міста Заліщик 5 кілометрів. До речі, хто ще не був в місті Заліщики, дуже гарне місто, воно омивається кругом Дністром. Це я уже в селі. Так виглядає село, в селі всюди асфальтована дорога. В селі є Укрпошта, ось в цьому будинку ми там проїжджали, був магазин, Укрпошта, Нова пошта, сільрада. З приводу школи. Школа тут раніше була, зараз школи немає. В школу дітей возять у місто Заліщики. Є шкільний автобус, тому діти навчаються там. Приїхала я в таку <laughs> дощову погоду, але це дрібниці. Ось справа була вуличка, це йде дорога вниз до Дністра. Це вулиця, на якій знаходиться будинок. І ось будинок. В цьому будинку ніхто вже не проживає, тому він шукає нових власників. Він може бути як для постійного проживання, можливо, хтось захоче собі як дачу. Якщо хтось полюбляє рибалку, так як до Дністра тут недалеко, то може бути як варіант для дачі. Так виглядає подвір'я, земельна ділянка 12 соток. Ось бачите, на подвір'ї є криниця. До будинку вода не підведена. Будинок. Стіни в будинку – це білий камінь. В будинку дві кімнати і кухня. Заходимо в будинок. Це ми зайшли в сіни. Зліва одна кімната, прямо кухня і справа ще одна кімната. Ну, я вже говорила, що тут ніхто не проживає, ну ремонт тут потрібно робити.
Це план будинку. Будинок приватизований, є всі документи, будинок готовий до продажу. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї. Ціна будинку 6 тисяч доларів, але можливий ще торг. Кому подобається цей будинок, дзвоніть і домовляйтесь. Це перша кімната. В цій кімнаті є грубка, грубка є в двох кімнатах, до грубки підведений газ. Тут газова установка, і ви можете опалювати як газом, але мені пояснили, що можна і відключити цей газ, можна в грубці опалювати дровами. Це вже кому як підходить, дрова або газ. Заходимо в другу кімнату. Меблі залишаються, так, вони старенькі, але якщо комусь потрібно на перший час, то як варіант можуть бути. Ось бачите, є грубка, сюди також підведений газ. Можна користуватись газом, можна користуватись дровами. Тут дерев'яна підлога. Тут осипалась штукатурка, але я мушу показати цей момент своїм глядачам, тому що, щоб не було так, що я це не покажу, а коли хтось з глядачів приїде дивитись будинок, побачить, що тут осипалась стіна. Тому я все показую, як є. Це ми зайшли в кухню, ось бачите, газ підведений до грубки. Трішки погано видно, тому що тут немає світла. Ну, в будинку світло є, але воно вимкнене, так як тут ніхто не проживає. Потрібно просто його включити. І це вихід на горище. Сюди також підведений газ, бачите, є газова плита і є плита на дрова. Так виглядають ціни. В одній кімнаті я показувала, там дерев'яна підлога, а ось прямо в першій кімнаті там на підлозі лінолеум. І виходимо з будинку.
Подвір'я рівне, можна засіяти травичкою. Хочу вам ще показати, тут ще є підвал. Це добудували таке невеличке приміщення до будинку, і тут підвал. Це може бути як господарське приміщення, щось тримати, і ось підвал. Город, городу 7 соток, і ось там прямо, але погано видно, <laughs> тому що там, де дерева, там знаходиться Дністер. Це господарська будівля, тут колись тримали корову.
Тримали корову.
Ну, до Дністра потрібно їхати машиною, але машиною ви будете трішки як по дорозі об'їжджати, а якщо пішком, то хвилин 10 пішком. Якщо хтось з моїх глядачів продає будинок, пишіть мені, можемо ваш будинок виставити також у мене на каналі. Тому що багато будинків на моєму каналі якраз завдяки відео знайшли своїх нових власників. Можемо показати і ваш будинок. Дякую за перегляд. Всього доброго!